Подарунок для мера. На згадку про безтурботні мирні дні, які обов'язково повернуться. Він дивився на мене з екрана смартфона, так само усміхнений і впевнений у собі. Лише френч змінив на піксель. Став посивілим та зморшок на чолі побільшало. А от черевце нікуди не поділось. Хоч якась стабільність. Подумав я про себе і усміхнувся. Мені згадалася далека весна, безтурботна, сповнена надії разом з відчуттям того, наче весь цей світ належить тобі. Стояв теплий травень. Ми розмістилися з Митьком на балконі та цмулили червоне вино зі звичайних чашок, наче студенти. Закусь теж була нехитрою. Ковбаса та сирна нарізка й хліб. Все. Цього цілком вистачало, аби насолоджуватись майже літнім вечором, неквапливим спілкуванням ні про що та життям в цілому. Хочу її, впевнено заявив Митько, вказавши на екран. Точно? Перепитав я. Замість відповіді він ствердно кивнув. Сто відсотків. Але чому саме її? Мій товариш зробив ковток вина. Бо є в ній загадка, розумієш? Глибина, а шеф дуже любить глибину. То ти ще й не для себе. Моя рука потягнулася за шматком ковбаси на тарілці. У відповідь той пирснув. Ні, я не по цих ділах. Але оцінити можу. Обрати. Це для головного. Під головним він, звичайно, мав на увазі мера. Дмитро Олександрович, а саме так до нього звертались прості смертні, займав посаду чи то керівника культурного відділу у виконкомі, чи був заступником того самого керівника. Зараз вже не згадаю. Втім, цей невисокий, однак міцний чолов'яга, років під п'ятдесят, користувався неабиякою пошаною у вузьких колах. Час від часу він тікав від представників тих кіл до мене в стару зйомну хрущовку для того, щоб посьорбати вина зі звичайних чашок. Був у моєму житті період, коли мого товариства однаково прагнули безхатьки та володарі бех, які я не міг відрізнити від Волг, якщо чесно. В принципі, й досі весь світовий автопром для мене поділяється на джип, Опель і щось прикольне. Митько постійно кепкував з мене через це. Що, це чергова дев'ятка поїхала? Але зараз він мав поважну місію – обрати подарунок для мера. І він обрав. Серед усіх красивих яскравих пейзажів, натюрмортів та портретів на моєму сайті Цей чоловік зупинив свій вибір на рибі. Написана в сірих тонах. Вона лежала в мийці та смиренно чекала на кінець свого життєвого шляху. Тут є символізм, пояснив уже Дмитро Олександрович, офіційний представник місцевої влади. Християнські мотиви, приреченість, покора та дещиця надії. Бачиш, як крізь вікно падає промінь світла, ніби вихоплюючи рибу із сутінок. Я кивнув. Картина була не моєю, а мого знайомого художника. Сам картин не пишу, хіба що словами. Втім, сайт для продажу робіт сучасних митців-початківців мав. О! Багатозначно вигукнув вельми поважний пан. Це воно! Він одразу розрахувався, і ми домовились, що покупку забере за тиждень. З тим повернулися до винних медитацій, перетворюючи Дмитра Олександровича знову на Митька. Картина стояла в кутку. Тут же на кухні Сашко, автор роботи, пив чай. З нього самого Караваджо залюбки писав би портрет. Витончені правильні риси, русяве волосся, блакитні очі й тепла усмішка. Є люди, які просто генерують тепло і світло лише самим своїм існуванням. Сашко був з таких. А як тобі прийшла ідея створити цю картину? Спитав я в нього. Що ти прагнув донести цією роботою? Я якось і не думав над тим, щиро відповів той. Прийшов додому, стомлений, побачив, на кухні риба лежить нечищена. Вже взявся за ножа, аж дивлюсь, проміння вечірнього сонця так красиво на неї падає. Тож я й кинувся писати, поки міг вловити цей момент. Краса вона скрізь, розумієш? Навіть у простих буденних речах. Розумію. Погодився я і всміхнувся своїм думкам. Тепер, через стільки часу, я так само всміхався своїм думкам, споглядаючи на фото Дмитра, і чітко знав, про мистецтво ми ще поговоримо.